Ось воно, чуваки, моє улюблене місце в Ґравіті Фолз. Всього, що я знаю, я навчився тут. Жаба навчила переходити дорогу. Я навчився їсти привидів у своєму домі. А ця штука навчила танцювати.
Я шкварю джигу 7 днів поспіль.
Сус?
Не працює.
Хай собі радіє.
Що? Киньте монетку. Поздоровляю! Ви виграли! Киньте монетку.
О, стережись! Заставка!
Докторе Карате, ти знову вбив мого батька! Ти заплатиш!
Бій!
Так, так, так! Давай, давай!
Удар! Нокаут! Перший раунд. Рамбл Макскірміш.
Переможці не програють!
Що? Ти махлював?
Ти за це заплатиш!
Другий раунд.
Я приб'ю рефері.
Бій!
Покажемо йому.
Робі Ві і надробки.
Менді! Привіт, Люба! Я вішаю плакати нашої групи. Я граю на соло-гітарі. Не бозна що.
Це в тебе що, туш для вій?
Це чоловіча косметика.
Привіт, Робі. Діпер показував мені цікаву гру.
Так, це дуже мило. Гей, може відвалиш звідси, малий? Домовились?
Але ми щойно почали цей раунд.
Оу, гей, розслабся, курдуплик. Я просто хочу побути зі своєю дівчиною. Тобі ясно?
Лише один раунд.
Третій раунд. Бій!
Слухай, завтра я їду з татом на природу, тож мене тут не буде.
О, круто, круто. Стережись!
Противник знайдений. Бій!
Таємниці Ґравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша.
Королі.
О, це ж треба.
Так не чесно, вона навіть не знає, у що ми граємо.
У п'яницю?
Чуваки, я наче ловлю радіостанцію в голові.
Спробуй поморгати, щоб поміняти канал.
Венді!
Ах, схоже, це Робі.
Робі, це бува не той мерзотник, який витріщається на Венді весь час.
Він якось назвав мене жиртрестом. Знаю, я не Аполлон, але це неприємно.
Хочеш, я нацькую на нього пухлика? Ха-ха! Спокійно, тигре.
Я все владнаю.
О, круто! Ха-ха! Бійка!
Венді! Венді, Венді! Венді! Вийди, дівчинко! Вийди до мене!
Ти розумієш, що її тут немає.
Пш, так. Що?
Вона з батьками поїхала на природу. Якби ти слухав її уважно, то знав би.
Що це було?
Я сказав, що її нема.
Ні-ні-ні. Хочеш поговорити про це? Поговоримо, курдуплик. Думаєш, я не бачу, що відбувається? Ти накинув оком на мою дівчину. Правда? Правда?
Що? Ні! Та ти що?
Так, вона просто мріє зустрічатися з 12-річним шмаркачем, який щодня носить ті самі шорти. Гей, у мене ідея. Зараз я подзвоню їй і спитаю, чи хоче вона з тобою зустрічатися.
Гей, слухай, не треба! Не роби цього!
О, ні, будь ласка! І що ти зробиш, а? А? Ну що? Мій телефон!
Я куплю тобі новий.
О, ні, ти так легко не відбудешся.
Гей, бачу, тут назріває бійка! Стій на місці!
Ти, я, Серкл Парк.